Щодня у містах та селах України працюють сапери, поступово очищуючи нашу землю від російської вибухівки. Ця небезпечна робота а піротехніки, що миті ризикують життям, стала для них рутиною. Далі в ефірі марафону нова рубрика Армія спасіння про кожного з тих, чия місія рятувати життя. Святогірськ святі місця, які окупанти перетворили на страшні місця. Скрізь ми бачимо таблички «Небезпечно міни узбережжя сіверського донця вздовж берегової лінії. Окупанти буквально нашпигували цією підступною і огидною зброєю! Де огороджено, далі не можна заходити. Всі ж ми знаємо, що сапер робить скільки помилок? Одну. Ну, так то говорить, що дивіться, коли він перший раз коли йде вчитися. Калюженко, нижня ділянка, п'ятінь через одну ділянку. Романюз залишається біля автомобіля на зв'язку. Таня є? Взять за собою пошуку, приступити до виконання завдання. Є інформація про те, що весь берег річки він замінований. Якщо серпа знаходить вибухонебезпечні предмети, він повідомляє мені за допомогою засобів радіозв'язку. Після чого я оглядаю сам вибухонебезпечний предмет. В державній службі з надзвичайних ситуацій я перебуваю з 2009 року. Сам я 1988 року народжений. Я майор служби цивільного захисту. Коли я поступав ну, в інститут, я міг піти як в міністерство оборони працювати, вчитись, так і в міністерство з надзвичайних ситуацій. Ну зараз він ДСНС. Але так як мене батько був військовим лікарем, я вирішив допомагати людям. Коли дізналися, що ви обрали саме таку, такий фах і спеціалізацію, вас не відмовляли? Ні. Не казали, що ну, синку, ну це ж така робота, що і нерви треба. Розумієте, що кожна робота, кожна професія несе собі небезпеку. Просто є професії, які з підвищеною небезпекою, є, що з меншою небезпекою. Після 24 лютого особливо ну і також от після 2014 року особливо на території Донецької та Луганської області відношення людей до піротехніків набагато змінилося рівень довіри населення до нашої служби набагато зріс. Люди ж бачать, чим ми займаємося, що вони можуть безпечно пересуватися нашою державою там, де ми вже перевірили місцевість. Всі знають у світі австралійських рятувальників, тому що вони не сходять за обкладинок глянцю. Що ви можете сказати про наших рятувальників? У кого кваліфікація все ж таки вища? Ну вони не в умовах бойових дій працюють. Тобто, якщо взяти наш регіон, повторний обстріл це ну, 50 на 50, що рядом не прилетить. Я вам скажу, що наші, ну, наші рятувальники вони теж не на найшому рівні, тому що вони займаються і самоосвітою постійно. Вони прагнуть над вдосконаленням своїх навичків. Наші рятувальники виїжджають завжди ж після обстрілу на гасіння пожеж, на надзвичайних ситуацій. І це ну, також є і небезпека, і повторних обстрілів. Вони дуже ризикують життям під час виїзду на такі виїзди. Дуже відважна робота, рятувальники. Хоча і сам також колись працював начальником рятувального відділення, я розпочинав з такої посади. Ми виїжджали на ДТП, я був начальником рятувального відділення. Це, ну, це не пожежна частина, а рятувальна частина. Тобто проводились Ування людей на воді під час дорожньо транспортних пригод, ну і всякі різні там ситуації. Сталося в нас 24 лютого суттєво змінили нашу службу і нашу професію. Це пов'язано з тим, що країна агресор застосовує новітнє озброєння. Тобто таке озброєння, яке ми не вивчали в наших вишах. Інформації з початку війни було дуже мало. На даний момент вже інформації вдосталь для того, щоб могли безпечно працювати з різними видами новітнього озброєння, яке застосовують проти нас. Ну так, да, ми розуміємо, теж що таке кабанчик, що таке там Тетя Марія. А що таке тетя Марія? ТМ-62М. Є принеси або там дай мило. Ну, мило це в нас слухове речі, вона карандаши – це засоби підриву. А ну, чому? так? Ну, мило, тому що тротилова шашка схожа на кусочок мила. А електродетонатор або капсульденатор, він схожий на олівець, такий як Ручка. А ще який у вас сленг професійний є? Такого, як слангу, в нас немає. У нас є речі, ну, які потрібно правильно називати, тому що, наприклад, Людина, яка працює на одному колективі, проходить в другий. Якщо з сленгом починати розмовляти під час розмінування, друг друга можна не зрозуміти. Так що тут потрібно все чітко і ясно говорити. Після того, як ви відпрацювали на певній території, яка гарантія того, що там вона чиста? Ну ми даємо 100% територію. На глибину металодетектора, що він проводить, там вибухонебезпечних предметів немає. Місцеве населення, воно не розуміє, що таке вибухонебезпечні предмети інколи. У нас було так, що нам дідусь на мопеді привіз прямо артснаряд на Маріуполі, привозив, прямо артилерійський снаряд, привіз в частину. Ви, мабуть, тоді такими очима очиманнями... на нього. Ну, ми подивилися, просто кажемо, дідусь, тобі що вже жити надоїло, Для чого ти це робиш? Та воно ж нічого не буде. Я колишній військовий, я знаю, що це таке. По Святогірську, як ми тільки коли я розпочала вже деокупація, прийшла. прийшли спочатку військові, і ми вже разом з підрозділами Служби безпеки України ми заходили вже в населений пункт. Ну і військові сапери нам розказували, що бабушка, щоб її сусіди могли безпечно сходити в ліс. От, вона просто пішла собі, позбирала всі ці міни ПФМ 1 і потім віддерся і принесла потім військовим, сказала, що візьміть, заберіть, вони мені не потрібні». Крізь там таблички бачимо заміновано. ось так вони їх мінували, так? Да? Так. На зв'язку. Посторонні треба обрати, у мене кассити 920. Відійди небезпечну відстань, позначив небезпечний предмет, я його огляну. Увага, Загальна команда, працює. 9 -210. рішення його на Принцип дії це кумулятивно осколочний бойовий елемент 3Б-30. Застосовується він реактивними системами смерч. Тобто він розкидає їх і вони просто опускаються вниз, вони такі як стопочки такого розміру. За рахунок кумулятивної строї він прожигає броньовану техніку, і також, так як і осколочні елементи, вражає живу силу противника. У нас немає такої зброї. Ця зброя не заборонена конвенціями. Дані боєприпаси мають якби, самоліквідацію, тобто вони вже проходять під конвенцію. Ну, все одно є заборона про використання касетних елементів. Поле все буде засіяне цими боєприпасами, але при Здійснення фізичного впливу на дані боєприпаси запускається час самоліквідації. Це вигравша міна, БТМ4. Ну, саме новітня російська міна. Ви розумієте, щоб це все виявляти, потрібно думати, як людина, яка це ставила. Тобто, кожен, як би так сказати, що кожен сапер хоче обманути іншого сапера. Потрібно бути уважним в першу чергу. Це не те, що відпрацювалося, а цьому нас вчили в інституті, коли мене навчали. Тому що першочергово ми під час прибуття на місце виявлення ВНП, або де ми маємо обстежувати, спочатку потрібно провести розвідку. Якщо не знаєш, не лізь. Є міни з сейсмодатчиками, Тобто ну, міна, яка реагує на рух людини. Тобто, коли людина буде до неї підходити, за рахунок сейсмодатчика вона спрацює. Також є міни, які оснащені магнітними підривниками. Підривник працює на зміну магнітного поля. І якщо людина буде підходити з металом, вона може спрацювати. Ну, не може, вона спрацює, ця міна. Або техніка, або техніка під'їжджає. Кетрсів для міни дуже багато. Тобто, якщо в міни того немає, ще можна доробити. Зазвичай зараз країна-агресор використовує міни ПОМ-3, це в яких встановлено смодашчик, які не які не деактивуються, ну не переходять із бойового в транспортне положення. І вони мають час сама ліквідацію. Можливо, ну от вас якісь такі моменти вразили. Це, це в нас е, був випадок у місті Краматорського була заявка. Це, е, коли після нічного обстрілу е, оглядали територію, і бойова частина ракети, яка спрацька чомусь не спрацювала, знаходилась на горищі. Тобто, ми. Разом з підрозділом вибухотехнічної служби спільно з ними це ми її знімали і вже везли на полігон знищувати. Тобто вона не розірвалася і в будь-який момент могла здетонувати? Вона могла здетонувати. А підірвати її не можна був будинок? Так, вона на будинку, на горищі, прямо посеред будинку вона була. Але ж ви тоді ризикували? Так. Не знаю, що у вас є і втрати. È так. А ви, до речі, знали одного з тих, хто загинув в Костянтинів? Да. Всіх знав, ми ж разом всі працювали. Ми ж з одного підрозділу. Один із них був молодий. Ну так, лейтенант молодий. Чи ну, дуже доброзичлива людина була, яка завжди готова допомогти. Лейтенанта Олександра звали. Олександр Кулініч. Звідки він роду? Він з Донецької області. Для проведення в дію електродетонатор знищення вибухонебезпечного предмету буде проводитися контрольованим підривом, а саме електричним способом. оглядати місце вибуху. Підриву, ...за інструкцією представник ДСНС має оглянути місце і поки він це не зробить, жодній людині туди підходити не можна. Вибуховувалю не команда, я розумію. В них дуже такий мотив присутній, тому що неодноразово, коли в нас. Були обстріли за інструкцією. Ми маємо право виїжджати на міни через подвійний час самоліквідації. Тобто, якщо міна самоліквідується через 24 години, ми маємо право на неї виїжджати через 48 годин приступати до робіт. Були такі випадки, що хлопці це моя земля, все, їдемо, їдемо. Короні інструкції не будемо порушувати. Ну тобто вони намагаються якнайшвидше, якнайбільше і найякісніше проводити роботи з розмінування, тому що вони знають, що їхнім дітям, внукам ще ну, потрібно ходити по цій території і проживати тут. Наприклад. Якщо взяти по рядовому і молодшому начальницькому складу, ну тобто старший сапер, сапер, водії сапери, вони майже всі місцеві. Багато в нас таких людей, які працювали до 2014 року, вони пожежними працювали. Кожна людина не схожа на іншу. Хтось в наприклад, ну при розмові, хтось спокійний, якого не знає, що треба йому зробити, щоб іначе внервувати. В ну, колектив у нас різний, але колектив у нас згуртований. Тому що якщо ми не будемо згуртованими, ми один за одним маємо дивитися. І навіть якщо вже сталося лихо, тобто травмування особового складу ну стався нещасним випадок, то твій колега ж має надати тобі першу медичну долікарську допомогу. А дружина ваша? Ну, дружина сама з міста Краматорська. Ну, я ж власне про це й натякаю. То ви познайомилися тут з так. Я був у 2018 році, коли проходив я службу в місті ну, в Хмельницькій області. Ми приїжджали для розмінування місцевості в Донецьку область. От у нас відріжжали відрядження. Ну, так ми познайомились. Вона mm є -hmm. працівником ДСНС. А вашої дружини яке звання? Mm, капітан. Ага, тобто за званням вона все ж таки молодша. Да. Субординації дотримуєтеся? Yeah, Дома ми взагалі не обращаємо уваги, що ну, і звань немає. Якщо людина перестає боятися, їй вже не потрібно працювати в сапарах. Це перший признак того, якщо людина втрачає страх, значить їй вже не місце в наші служби. Щоб страх нам не заважав, з нами постійно працюють психологи. Раз в рік ми нас відправляють на медико психологічну реабілітацію, щоб понизити планку страху і щоб у людини була концентрація. Які рішення для вас найтяжчими є? Рішення це коли людина зробила проступок, її потрібно наказувати. Ну, це для мене це найважче. Найбільше бажання це, щоб скоріше закінчились бойові дії в нашій країні. Найголовніше, щоб всі наші колеги і рідні, близькі, щоб були здорові і завжди раділи життям. Війна то закінчиться, а ваша робота ні. Якби не вірив в перемогу, я б напевно не був би сапаром, тому що я впевнений в тому, що наша країна переможе. А ми свою професію проведемо очищення території для подальшого використання. Прогнозів немає, тому що дивіться, в даний момент знаходимо ще боєприпаси другої світової війни. А колеги мої з інших областей знаходять і першої світової. Часто ходити в церкву, щоб поставити свічку. Інколи ми з хлопцями заїжджаємо в Лавру. Ну, та як ви кажете, поставити свічку зайти, просто, ну, воно легше стає. От... Трошки додає. Конечно, ж додає. Ну, бувають такі моменти, що от воно мало статися і не сталося. І думаєш, ну, значить є Бог на небі, що воно так сталося. Всі готові. Да. машинах.